Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми будемо говорити про патологію товстого кишківника. Більше про це нам розкаже лікар-ендоскопіст Центральної міської клінічної лікарні Ярослав Жидан. Отож, що таке патологія товстого кишківника?
Патологія товстого кишківника – це в основному або запальні процеси слизової оболонки товстого кишківника, або наявність новоутворень товстого кишківника. Можуть бути запальні процеси, це так звані коліти, запалення слизової оболонки різних стадій, різного прояву, і можуть бути новоутворення як доброякісного, так і злоякісного характеру. Там поліпи, аденоми або онкологічна патологія, саме раки товстокишківника.
Які ранні прояви захворювання?
До ранніх проявів захворювання товстокишківника можна віднести, ну, найперше, біль, біль, спазми в кишківнику, розлади стільця у вигляді або закрепів, або е, рідкого стільця проносів. Е, потім патологічні виділення з прямої кишки у вигляді слизу, крові. При таких станах найперше людина, пацієнт, пацієнтка має звернутися найперше до сімейного лікаря чи до вузького спеціаліста, там, хірурга, проктолога, гастроентеролога, і вже е, лікарі зорієнтуються, чи треба зразу починати діагностику, чи якусь попередню терапію. Це залежить, знову ж таки, від віку, від загального, загального стану пацієнта, від певних показників там, аналізу крові і суміжних методів обстеження.
Найчастіші скарги пацієнтів із захворюваннями товстого кишківника.
Найчастішими, знову ж таки, повторяюся, скаргами захворювання товстокишківника будуть ем, біль по кишківнику, ем, патологічні виділення, е, знову ж таки, або кров'янисті, або слизисті, або е, так звані тенезми, коли м, пацієнт чи пацієнтка відчуває потяг до стільця, а оправитися не може. Потім можуть бути рідкий стілець, ну, звісно, не там, одноразово чи дворазово, а постійний на, певні, на, на протязі певного довгого періоду часу. Або закрепи, які там з наростанням.
А що таке колоноскопія?
От якраз методом обстеження патологічних станів товстокишківника та й скринінгових методів обстеження є колоноскопія. Завдяки колоноскопії ми обстежуємо товстий кишківник від входу прямої кишки до купола сліпої кишки і частково тонкий кишківник. І під час якраз цього методу обстеження ми виявляємо запальні процеси, патологічні стани, новоутворення і при можливості Можемо пролікувати навіть товстий кишківник методом видалення новоутворень, ранніх новоутворень або забору аналізу, так званої біопсії. Бувають непоодинокі випадки, коли треба зупинити кровотечу під час певних патологічних станів, там, як і при доброякісних, так і злоякісних станів.
Це взагалі болісна процедура і чи потрібно, можливо, якось спеціально до неї готуватися?
Сама колоноскопія є неприємною процедурою. Це є нелегка процедура, але при правильному її виконанні і знеболенні вона є неболючою. Є різні методи знеболення на колоноскопії, це є як місцева анестезія, так і внутрівенний, внутрівенний наркоз, внутрівенний сон, медикаментозний сон так званий. Підготуватися треба специфічно, треба приймати певні медичні препарати, засоби, які будуть очищати кишківник, вимивати так якби вміст з кишківника, і тоді ми зможемо якісно, повноцінно його обстежити. Схему підготовки зазвичай призначає сам лікар, це не пацієнти призначають, так як самі собі мається на увазі, так як там підбирається доза препарату, в залежності від стану пацієнта, ваги, віку пацієнта, ну, певні фактори на це впливають.
Тобто клізми недостатньо.
Колись старими методами готували клізму, і зараз вже недостатньо. Воно неякісна підготовка.
Кому показані такі обстеження?
Ну, немає такої градації, кому показано. Враховуючи зараз в сучасний час вік навіть ранніх передонкологічних, а то й онкологічних станів дуже помолодше. Хоча є така градація, міжнародна градація по віку, коли до сорока років вважається як метод молодого віку, коли певна патологія якась гостра є. Після сорока років вважається як скринінговий метод обстеження, коли найчастіше ми виявляємо певні патологічні стани, а саме новоутворення. І після сорока років рекомендується раз в п'ять років робити колоноскопію навіть при відсутності скарг.
Що провокує патологію товстого кишківника?
Наприклад, якщо брати запального характеру процеси, то більш запальні процеси слизової оболонки провокує на першому місці, напевно, що харчування, стиль і тип харчування, стресові фактори, спадковість не, не останню чергу має. Ну, запалення – це є щось, щось мусило гостро спровокувати, чи якась флора патологічна попала в кишківник. Ми говоримо про саме патологічний стан, як коліти. А якщо говорити про е, новоутворення слизової оболонки кишківника, там, чи слизової, чи підслизової, ну тут якби стовідсоткового фактору, який на це міг вплинути, немає. Стандартні ті, що впливають на онкологію, там, куріння, нездоровий спосіб життя, там, в останню чергу є спадковість, бабуся, дідуся, батьків, перенесені певні стани. Визначальну роль грає, тому що ми спостерігаємо такий ланцюжок, коли ми Батьків виявляємо або другого покоління, там бабусі, дідусі виявляємо онкопатологію, починаємо обстежувати по роду, то знаходимо навіть на ранньому етапі оці новоутворення і фактично, можна сказати, попереджаємо в майбутньому рак, рак органу.
Чи зростає кількість хворих з патологіями товстого кишківника?
Патологія достатньо поширена, пацієнтів є багато і кількість патологій зростає. Ну, хоча зараз трошки, враховуючи воєнний стан в державі, війну, і пацієнтів багато такого віку, які періодично приходили до нас на обстеження, виїхали за кордон, і воно трошки зараз градація така порушилася, але до цього етапу то ми бачили зростання і омолодження патології кишківника. Відсотків п'ятнадцять-двадцять щорічно зростало, і саме не стільки зростання самої патології нам було таке насторожливе, скільки омолодження патології. Саме, ну, якщо запальні процеси характерні молодому віку, то колись в молодому віку не були характерні наявність поліпів, новоутворень, там, аденом чи, чи навіть ранніх ракових станів, що зараз ми дуже часто спостерігаємо. З власного досвіду маю виявлення онкологічні стани в двадцять дев'ять років. Ну, це дуже ранній, дуже ранній час виявлення онкології. Раніше не зустрічав в такому молодому віці таких, таких патологій, щоб, ну, ми більше орієнтуємося навіть на, на наявність, наприклад, тих самих поліпів. Колись поліпи зустрічалися там після сорока років, ну тридцять вісім, там, тридцять п'ять років. Зараз вони і до тридцяти років можуть виявлятися, і ми беремо біопсію, і справді ці поліпи є тими поліпами, які, на жаль, перероджуються в онкологію і змушені їх видаляти.
Чи часто виявляєте патологію товстого кишківника в занедбаних станах?
Якщо запальні процеси е, слизової оболонки, вони проявляють себе фактично, можна сказати, від самого початку клініка появляється, і людина прийде, ну, рано чи пізно прийде на процедуру. Якщо новоутворення, то вони, звісно ж, вони зразу себе не проявляють, вони вже коли новоутворення проявляє себе, це вже зазвичай або, ну, якась перехідна стадія вже його, або це вже є злоякісне новоутворення. Ну, основним скаргами при наявності новоутворень це вже буде або кров'янисті виділення, або слизь. Кров'янисті виділення або слизь ще може бути як в поліпа, так вже і, на жаль, в онкологічного патологічного стану. Е, будь-яке новоутворення росте певний період часу. Не буду казати, скільки росте, бо зараз кожен собі поставить ліміт, а у мене ще є часу. Але звісно, що воно там за півроку, за рік не виростає. Просто є певні градаційні розміри, доки його можна ендоскопічно забрати, а потім воно вже, ну, може дойти до таких розмірів, коли вже ендоскопічно його не можеш просто технічно видалити. Воно може ще бути в доброякісному стані, але воно вже технічно не підходить, ну, неможливо забрати ендоскопічно, приходиться тоді вже до хірургів звертатися. Тому краще не, не, не дотриматися до цього часу. Є навіть такі люди, які там У мене в моїй діяльності були виявлені давно поліпи, і вони просто не зверталися, а вже повторно звертаються, а там вже, на жаль, я кажу, вибачте, ви вже трошки пізно звернулися, там вже онкологічний стан. І пацієнт чи пацієнтка самі це усвідомлюють. Поодинокі, рідкісні випадки, але бували такі випадки, коли просто не, невчасно приходили на видалення новоутворення, забували, чи просто відтягували це, чи боялися. І воно вже, вже переходило в щось гірше. Наші люди такі цікаві, їх може турбувати, вони не йдуть, бо бояться. У наших людей є страх. В людей є такі, такі е, думка, багатьох людей є така думка, що коли щось забрати, то воно навпаки простимулює гірший стан, і там виросте рак, і там виросте онкологія на тому місці, де забирається поліп. Хоча насправді не так. Насправді якраз видалення новоутворення попереджує появу тої онкології потім. Треба її забрати обов'язково.
Ну і насамкінець програми, що робити для профілактики захворювання.
Найперше профілактика, напевно, що раннє обстеження, це є раз. Друге, правильне харчування, два. Третє, звертати увагу за своїм організмом. Якщо бачиш якісь вже певні стани, які сигналізують про якісь порушення, бажано, ну, принаймні, проконсульта... проконсультуватися з вузьким спеціалістом, а то й прийти на, на обстеження, якщо вже є там нагальна потреба. Ну, принаймні, якимось чином воно попередить наявність їх і, принаймні, простимулює те, що там людина справді прийде і, і виявиться цей стан, і, і пролікується його, забереться.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.